Включайте камеру. Ой, запис включайте.
О, аватар включив навіть.
Та можете починати.
Добрий день. Сьогодні позачергова комісія фінансів планування бюджету. У нас є одне термінове позапланове питання. Надійшов лист від ЛКП «Зеленого міста» про погодження траншу 15 мільйонів гривень на будівництво механіко-біологічного комплексу перевантаження переробки твердих побутових відходів на Пластовій 13. Може, поясніть в двох словах?
Я коротко ще нагадаю загалом. У нас є прийнята вами ухвала про здійснення місцевого запозичення. Департамент фінансової політики зараз працює з обраним на конкурсній процедурі з вашою допомогою банком про укладення кредитного договору. І також, відповідно, готується до того, щоб взяти перший транш запозичень в сумі 15 мільйонів для подальшого покриття видатків нашого ЛКП «Зелене місто» по будівництву заводу.
І критично це зробити цього року, так?
Так, це критично зробити цього року. У нас на сьогоднішній момент з підрядником готується IPC номер 18. Ми звітували минулого тижня на сесії стосовно того, що було виплачено все до 17-го IPC. І стоїть питання стосовно того, що, власне, буде виплачено IPC номер 18 ще в кінці цього року. Підрядник доготовлює всі документи, а нам необхідно за цих декілька днів провести вибірку з Ощадбанком на передачу коштів до нас на підприємство. Тому велике прохання підтримати.
Колеги, є ще в когось запитання? Ми всі знаємо ці процеси, тобто воно все йде рухається по графіку. Якщо є в когось запитання, то кажіть, якщо ні, то будемо.
У мене питань нема.
Саш, а ті кошти, що у вас були, ви використали, чи як ви їх використали? Що були на рахунку?
Дивіться, частину коштів ми використали, частина коштів ще зараз є зарезервована під інші процеси, під інші IPC, і вони погоджені окремими там графіками. Відповідно,
Саш, я так розумію, що кошти, які є, вони використовуються зараз виключно на обладнання, правильно я розумію?
Ні, ці кошти використовуються зараз за роботи. Там ті кошти використовуються за обладнання і за роботи, а ці кошти будуть використовуватися зараз за роботи.
Ну, ці, які ти зараз говориш про
15 мільйонів.
Про 15 мільйонів.
Так.
А то, що у нас зараз на залишку, у нас кошти обладнання, правильно?
Там є обладнання, там є розпланована частина, друга черга нашого зобов'язання, тобто це і електричні мережі, частина резервуарів, тобто все, що стоїть в нас, воно зарезервовано просто під ці кошти.
Але ми також згідно договору мусимо розпочинати Процедуру вибірки, тому що згідно запиту і ФІДІК інженера ми повинні представити наявність фінансування по проекту.
Процедуру вибірки.
Це один з пунктів договору.
Назар, Олеже, є питання?
У мене нема питань. Нема питань.
Може, для загального, якщо дозволите, IPC.
Так.
Акт виконаних робіт. Так.
Угу. Добре, якщо немає запитань, тоді пропоную голосувати. Хто за те, щоб погодити вибірку 15 мільйонів гривень траншу по даному кредиту? Хто за?
Я за.
За.
За. Проти, утримались немає. Рішення прийнято.
Дякую.
Проміжний
Більше питань
Дякуємо.
сертифікат якийсь
нема.
Так.
там.
Все, дякуємо тоді всім за увагу.
Дякуємо.
Дякую всім.
Комісія.
Дякую.
А Петро Михайлович, ви як?
Дякуємо.
Якраз ви долучились на момент голосування. За, так?
Гарного і світлого Різдва.
То за чи привіт?
І вам Різдво.
Я за.
За, за, за. І <coughs> Петро Михайлович теж
Привіт, привіт і за. Дякую всім, що відгукнулися.
Дякуємо вам дуже сильно.
за.
Ми
Все, дякую.
Веселих
До побачення.
Дякую.
найбільше дякуємо.
Дякую.
Прийдешнім.